У першому шлюбі Марії сімейне життя не склалося з самого початку. Вони з Назаром одружилися молодими. Здавалося, що це було кохання з першого погляду. Хотіли весілля, хотіли жити разом, як чоловік і дружина. Але швидко зрозуміли, що зробили помилку. Незабаром після весілля Марія завагітніла, і це ще більше погіршило ситуацію. Вони охололи одне до одного, але залишалися разом заради дитини, сподіваючись, що з часом звикнуть і почуття повернуться. Спершу вони жили у невеликій однокімнатній квартирі, яку їм запропонували батьки Марії. Було тісно, але молодість брала своє. Здавалося, вони впораються зі всіма труднощами. Проте після народження сина стало зрозуміло, що подружнє життя більше схоже на тягар, аніж на щастя. Назар працював, але Марія майже увесь час проводила вдома, доглядаючи за малюком. Вони все більше віддалялися одне від одного, аж поки не дійшли до розлучення. Марія залишилася жити з сином у тій самій квартирі, влаштувалася на роботу за спеціальністю, зарплата була стабільною, а ще Назар платив аліменти, тому вона не бідувала. Жила спокійно, ні на що не скаржилась, та й самотність уже не здавалася такою страшною. Одного дня вона гуляла в парку з сином, коли в коляски раптом відвалилося колесо. Марія розгубилася, але не встигла й слова сказати, як до неї підійшов чоловік. «Давайте я допоможу, це якраз моя професія», – посміхнувся він, піднімаючи колесо. «Ви що, коляски ремонтуєте?» – здивувалася Марія. «Ну, можна й так сказати», – засміявся хлопець. Він вправно прикрутив колесо, перевірив усі інші, що більше нічого не відвалилося. Так вони і познайомились. Його звали Василь, і він працював автомеханіком. Після цієї зустрічі вони почали спілкуватися, а незабаром між ними спалахнули почуття. Марія навіть не думала, що таке можливо. Чоловік, який не боїться відповідальності і не цурається її дитини. Та й Василь не приховував, що у неї закохався і не збирався відступати. Минув рік після розлучення, і Марія знову вийшла заміж. Вона разом із сином переїхала до чоловіка. Їхня сім'я жила не бідно, бо Василь мав свій невеликий автосервіс. Він багато працював, мав постійних клієнтів, а ще допомагали йому двоє найманих працівників. Зарплати обох та ще й аліменти від колишнього і на життя вистачало. Вони не відмовляли собі відпочинку, могли дозволити собі якісні речі. Але не все було так чудово. Своє слово вставила свекруха.
Мама Василя, Ганна Семенівна, жила сама, їй бракувало грошей, але змінювати роботу чи виходити на повний день вона категорично не хотіла. Мовляв, здоров'я треба берегти, тож доводилося звертатися за допомогою до сина. Спершу вона не втручалася в їхнє життя, а тільки хвалилася, як вправно веде господарство і справляється з труднощами. Вона одразу прийняла Марію, почала розпитувати про неї, розмовляти, немов із рідною донькою. «Як ти все встигаєш? І дитину доглядаєш, і працюєш», – дивувалася вона. «Та якось справляюся», – відповідала Марія. Ганна Семенівна не критикувала її, навпаки, їхнє спілкування здавалося теплим та довірливим. Але незабаром свекруха почала приходити у дні зарплати Марії. «Доню, я жінка вже не молода, не можу себе нічим потішити», – зітхала вона, «а ще й здоров'я підводить, на ліки стільки йде». Марії стало їй шкода. Вона не могла відмовити. Ну як можна не допомогти людині, якій потрібна ця допомога? Тож вона віддала гроші. «Але ти Василеві не кажи, він все одно не зрозуміє», – додавала свекруха. Марія не вбачала в цьому нічого поганого, допоки наступного місяця Ганна Семенівна знову не просила таку ж суму. «Я хотіла відкласти трішки на відпустку, та й синові речі купити», – несміливо сказала Марія. «Ой, не переживай, у тебе ж скоро будуть аліменти, на них і все купиш», – відмахувалася свекруха. Вона взяла гроші і залишилась вечеряти, а коли Василь повернувся з роботи, тихенько почала шепотітися з ним. Марія відчула, що в їхньому домі щось змінюється, але ще не здогадувалася, до чого це призведе. Марія нарешті зрозуміла, що свекруха Ганна Семенівна обдурює не тільки її, але й Василя. Вона брала гроші у них обох, при цьому робила це тихо. У неї це було за звичку – приходити в дні зарплати Марії, довго розмовляти, скаржитися на життя, а потім майже пошепки випрошувати гроші на важливі справи. Марії здавалося, що це їхній маленький жіночий секрет, тому вона не ділилася цим з чоловіком. Вона вірила, що свекрусі справді важко, адже та жила сама і мала проблеми зі здоров'ям. Проте минали місяці, і це почало нагадувати дивний ритуал. Щоразу Ганна Семенівна приходила з новою історією про нестачу грошей, то на лікування, то якісь непередбачені витрати. Одного разу, коли свекруха вкотре завітала на чай у день зарплати, Марія не витримала і вирішила запитати в чоловіка: «Василю, а ти знаєш, що твоя мама постійно просить у мене гроші?» Василь тільки знизав плечима. «Ну а як же, вона й у мене просить. А що робити? Це ж мама».
Марія ошелешено подивилася на нього. Тобто вона бере гроші і в тебе, і у мене? Виходить так? Скільки вона у тебе бере? Коли Марія назвала суму, Василь тільки хмикнув. Слухай, якщо ти перестанеш їй давати, нічого страшного не станеться. Вона просто перебільшує свої проблеми. Ці слова заспокоїли Марію. Вона нарешті побачила, що свекруха зовсім не така нещасна, як хотіла здаватися, а радше хитра і спритна жінка, яка вміло грає на чужих почуттях. Марія вирішила більше не давати їй грошей, а Василь же пообіцяв поговорити з мамою, щоб вона припинила випрошувати фінансову допомогу. Але, як виявилося, Ганну Семенівну це не зупинило. Наступного місяця, у день, коли Марія отримала аліменти від колишнього чоловіка, свекруха знову завітала у гості, а Василя вдома не було, і вона одразу перейшла до справи. Доню, ситуація критична. Позавчора ж я брала у тебе, але воно все розлетілося. А тут ще й кредит. Завтра останній день платежу. Якщо не заплачу, почнуть штрафи капати. Та це жах справжній. Марія застигла, подивившись на неї. Кредит? То ви ще й кредити брали? Ну а що ж, мені жити якось треба. Ну не можу я без ремонту, без нормального лікування, без нової техніки. Це ж необхідні для мене речі. Марія відчула, як всередині все закипає. А чому я маю оплачувати ваші кредити? Я ж вам вже минулого разу віддала чимало грошей. Я думала, ви почнете їх повертати, а не знову у мене просити. А хто сказав, що я маю щось повертати? Обурено запитала свекруха. Це була допомога? Я ж не в борг їх брала в тебе. Марія не могла повірити власним вухам. Але ж і Василь вам допомагає. Ну як вам може не вистачати? Отож бо воно, помагати – це ваш обов'язок, без жодного сорому сказала свекруха. Та й ти взагалі повинна мовчати. Живеш у квартирі мого сина, а він тебе з дитиною прийняв, ще й забезпечує. Марія аж присіла від такої нахабності. Свекруха виставляла все так, наче вона і її син утримують Марію та її дитину, ніби вони сидять у них на шиї. Але ж Марія теж працює і теж вкладає гроші в сім'ю. Я більше не дам вам грошей, твердо сказала вона. До того ж, аліментів я більше не отримуватиму. Це ще більше розлютило Ганну Семенівну. Я думала, ми з тобою подругами станемо, я тебе як рідну прийняла, а ти мені в душу плюєш. Але знай, у тебе нічого не вийде. Що саме не вийде? Примружила очі Марія. Забрати мого сина, він тобі не зобов'язаний. І, до речі, твій колишній теж хитрун. Швиденько зрозумів, що є новий чоловік. От і припинив платити. Таких, як він, ми тут не любимо. Марія мовчки витримала її гнів, а потім спокійно відповіла. Я сама відмовилася від аліментів, тому що Назар купив нашому синові квартиру. Це найкраще, що можна зробити для майбутнього дитини. Ой, дурненька ж ти, з сарказмом заявила свекруха. Він тобі лапші на вуха навішав, а потім цю квартиру продасть, а ти ні з чим залишишся.
Марія більше не хотіла її слухати. Вона встала і твердо сказала: «Ганна Семенівно, у вас свої справи, у мене свої. Більше не приходьте сюди випрошувати гроші». Вона відчинила двері і вказала свекрусі на вихід.
І до речі,
Квартира записана на мого сина, тож усе справедливо. Більше того, ми з чоловіком і сином вже наступного тижня туди переїжджаємо, так що ніхто на шиї у вашого сина не сидить. У нас із чоловіком спільний бюджет. Свекруха скривилася, вона не вірила в ці слова, вирішивши, що невістка просто хоче від неї відмахнутися, і, як завжди, вирішила поскаржитись синові. «Синочку, твоя дружина мене послала», – кричала вона у слухавку. «Невдячна, я ж у такому скрутному становищі, а вона мені копійки не дасть». Але цього разу син її не підтримав. «Мамо, я тобі допомагаю і далі допомагатиму, але давай без цього тиску на мою дружину. Їй теж нелегко, і вона також якось справляється без того, щоб бігати за грошима». «Що ти хочеш сказати? Що я марнотратка?» – вибухнула мама. «Я хочу сказати, що тобі треба вчитися планувати бюджет», – спокійно відповів син. «У тебе така ж зарплата, як моєї дружини, але чомусь вона не потрапляє в ситуації, коли доводиться позичати гроші». Дружина, котра стояла поруч, ледь не випустила телефон з рук, почувши, як свекруха почала кричати. Вона сипала таким відбірним матом, що аж вуха в'янули. Чоловік, здавалося, спокійно її слухав. Він дочекався, поки мама вичерпає запас лайки, а потім спокійно сказав: «Якщо так, то я взагалі тобі не допомагатиму». На секунду свекруха замовкла. Вона явно такого не очікувала, але потім, набравши повітря, знову почала голосити. «Та як ти так можеш зі своєю мамою? Я ж завжди на тебе розраховувала, та ти мене підставляєш. От покоління пішло, жодної вдячності». Але син був непохитний. У той день Ганна Семенівна вилетіла з квартири сина, проклинаючи невістку. Відтоді вона не приховувала своєї ненависті до неї. Якщо й приходила в гості, то поводила себе так, ніби невістка була пустим місцем. Ні тобі добрий день, ні тобі до побачення. Та з часом її візити стали рідшими. Вона намагалася підгадати момент, коли її не було вдома, в надії, що син змінить своє рішення. Але син стояв на своєму. Він чудово розумів, що всі мамині слова про нестачу грошей на ліки – це просто маніпуляція. Свекруха залишалася без доходу від невістки, і тепер їй доводилося викручуватись самій. А невістка була рада. Вона знала, що її колишній чоловік – турботливий батько для її сина, а нинішній чоловік – чудова людина. А свекруха? Ну що ж, якщо вона сама позбавляє себе нормального спілкування з сином, це також її вибір.